Ну, сьогодні ми в такому обмеженому кругу святкуємо День вчителя. Це не тільки визначна дата і визначна подія, це свято, дійсно, яке об'єднує максимальну кількість людей. Нема сьогодні людини на території міста, яка б не мала причасності до вчителів. Нема сьогодні людей, які б не гордилися сьогодні, в тому числі і вами. Зі своєї сторони, орган місцевого самоврядування, депутати міської ради максимально стараємося визначити пріоритети і покращувати матеріальну базу, придавати необхідне обладнання. Ну і саме головне – це забезпечити фінансування в тому обсязі, якому визначено, і навіть трошки більше. Я хотів би сьогодні слова вдячності сказати впровадженні нової української школи, інтелект нації. Наскільки це, наскільки це позитивні емоції виража-, визивають дітей, батьків і у вас, да? Тому що ми спілкуємося, ми з вами маємо нагоду, значить, аналізувати і дивитися, користь це дає чи не користь. Якщо дає лише користь, користь ми підтримуємо. Якщо ми бачимо, що треба координувати, ми коригуємо, координуємо ці дії і так далі. Система розвитку будь-якої громади залежить від деяких факторів. Але перший фактор – не кошти. Перший фактор там не база, перший фактор – наскільки позитивно люди налаштовані, наскільки позитивно люди сприймають реальність і наскільки вони готові розвивати свій регіон, своє місто і, і свою сім'ю в першу чергу.
Тому я ще сьогодні хотів би ще раз дійсно сказати слова поваги всім депутатам міської ради. Ви знаєте, незалежно від того, що у нас було вісім політичних сил, ще є вісім політичних сил, на першому етапі це була настільки складна, ви собі не представляєте, яка це була складна робота організувати роботу депутатів, які ніколи не знали, що таке місцева рада, що таке бюджет, що таке субвенції, субвенції і так далі. Це півтора року треба було навчати їх.
Шановні освітяни, в цей осінній день хочу привітати тих, хто по праву став для нас рідними і близькими людьми, наших вчителів. Впродовж життя кожна людина з теплотою і вдячністю згадує своїх наставників – уважних, строгих, веселих і творчих, розумних і справедливих педагогів, які допомагають осягати нам знання і життєву мудрість, які причетні до наших перемог. Своєю щоденною працею ви, дорогі учителі, визначаєте долю багатьох поколінь. Спасибі вам за доброту, терпіння, турботу і розуміння. Кожний, кожний проведений вами урок – це маленьке життя, цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному диханні. Ви завжди перебуваєте в центрі, в центрі суспільного життя, освоюєте нові програми навчання, сучасні методи роботи, реалізовуєте наукові проекти. Своїм талантом і майстерністю ви запалюєте серця учнів і вихованців. Дякуємо вам за доброту і душевну чуйність, за відданість обраній справі. Нехай вас цінують. Завжди будьте на вершині задоволення від своєї педагогічної діяльності. Щиро бажаємо вам здоров'я та благополуччя, нових творчих досягнень, впевненості у своїх силах. І нехай щасливі усмішки дітей, найголовніша нагорода за благородний труд, супроводжує вас на всьому життєвому шляху.
Оплески.
Всім дякую. Я вас люблю, ціню, поважаю, а якщо потрібно, буду захищати.
Сьогодні, покинувши всі свої справи, до нас приїхала людина, яка багато зробила для міста в свій час, робить зараз і робить багато на рівні області. Я надаю слово депутату обласної ради Артуру Давидовичу Фрідману.
Шановні освітяни, шановні земляки, мені дуже приємно сьогодні бути тут серед вас, тому що я рахую, що ми з вами колеги. Ми будуємо будинки, школи, а ви будуєте майбутнє нашої держави, будуєте душі наших дітей.
Будуєте їхнє майбутнє, даєте їм знання і путівку в життя. Я маю дуже велике безпосереднє відношення до освіти, тому що за свій життєвий шлях побудував, ну, під моїм керівництвом було побудовано двадцять сім шкіл і дитячих садочків на території Хмельницької, Житомирської, Київської області. В Славуті також постійно займалися тим, що будували школи, покращували стан шкіл в Славутському районі. Мені дуже приємно, що великий слід залишився саме в цьому напрямку, саме в цій галузі. Друга школа, ви знаєте, це моя рідна школа, я її закінчив, її закінчила моя донька. Я давно тут, я бачу, серед присутніх є люди, котрі довго працюють на освітянській ниві. Я давно обіцяв, що обов'язково друга школа буде збудована, перебудована. І от зараз якраз ми в процесі цієї роботи знаходимося. І ми домовились, в мене є домовленість на рівні держави, на рівні області, що в двадцять першому році друга школа буде повністю добудована і буде введена в експлуатацію. І я переконаний в тому, що саме от в двадцять першому році, значить, буде можливість, і ми все для цього зробимо, щоб друга школа стала кращою школою в Хмельницькій області. Ми спромоглись, щоб Славутський ліцей був кращим в Хмельницькій області і одним із кращих в Україні. Ну, нехай мене ліцеїсти і працівники ліцею вибачать, друга школа має бути ще кращою. Велике вам спасибі, я дійсно почув вашу підтримку. Ми все зробимо, ну, принаймні я все зроблю для того, щоб це дійсно була прикраса міста і місце, де наші славутські діти будуть отримувати нормальну, достойну освіту. Надо сказати, що Славута завжди славилась своїми вчителями, славилась своїми школами. Я прекрасно пам'ятаю, як моя мати відвела мене в другу школу, значить, як був такий Вася Власюк, разом зі мною вчився, ми взялись за руки і пішли в перший клас. Пам'ятаю свою першу вчительку Маю Андріївну, вона ще жива, дай їй Бог здоров'я. Пам'ятаю, як вона, ми б в неї, вона в мене була перша вчителька, а ми б, мій клас був у неї першими учнями.
Я пам'ятаю навіть, як вона так, так само хвилювалася, як і ми, ми менше хвилювалися, вона хвилювалася на перших уроках, котрі там були в той час. Я пам'ятаю свого класного керівника Клейміхіна Віктора Миколайовича, Гловацького Бориса Григоровича і других, котрі пішли із життя, але оставили дуже такий замітний великий слід і в Славуті, і в своїх учнях. Користуючись нагодою, я хочу вас запевнити. Перше, друга школа буде добудована. Ми запланували, буде построєний новий стадіон, дуже гарний в Славуті. На це вже теж заплановані кошти. Буде повністю проведена реконструкція будинку дитячої творчості. Зараз передали приміщення, значить, там є великий такий обсяг роботи, над котрим потрібно попрацювати. Обов'язково в двадцять першому році будуть працювати басейни в Славуті. Значить, ми з Василем Богдановичем домовилися, ну, навіть нема про що говорити. І почнемо займатися такою дуже потрібною великою працею по залученню якогось великого підприємства сюди на терени Славути. Ви знаєте, я останні шість років займався тим, що ми будували в Сатанові, можливо, хтось був, напевно, всі чули, ми побудували, вже майже завершили будівництво найбільшого і найкращого санаторію не тільки на території України, а й в Європі. Це реально правда. Ми об'їздили весь світ, зібрали найкраще, що тільки є в цьому напрямку, і побудували. І що найбільш важливо і цінно, побудували самі, не, при, не залучаючи ніяких закордонних там фахівців там, чи працівників, ми самі спроєктували і збудували. Я вас всіх запрошую, ми найближчим часом маємо відкритися, це буде навесні, в квітні місяці. Я вас всіх запрошую приїхати, відпочити, покращити стан свого здоров'я і полюбуватися там на ту природу і на те, що ми, ми побудували. От я коли їхав, я так подумав, от якщо б вчителі партію свою організовували, я думаю, ви б також її назвали «За майбутнє». Тому що ви якраз і будуєте оце майбутнє. Я вас не агітую за партію, але... <laughs> Да. Але, користуючись нагодою, від щирого серця бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя, мирного неба, Божого благословення, всього самого-самого найкращого вам, вашим рідним, близьким і всім дорогим вам людям. Будьте здорові, живіть довго і щасливо. Дякую.
Грамотою Хмельницької обласної ради нагороджується завідувач закладу дошкільної освіти номер чотири «Сонечко» Бунда Тетяна Анатоліївна.
Почесною грамотою Хмельницької обласної державної адміністрації нагороджується Трочук Ан Інна Борисівна, вчитель початкових класів, ліцей «Успіх». Депутат Хмельницької обласної ради Артур Фрідман.
Шановні друзі, я вибачаюсь, це представлення до цих нагород робило, я так розумію, управління освіти. Якщо б це був я, я б вас всіх нагородив.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Зі святом вас, дорогі колеги!